Швеція докладатиме усіх зусиль, аби угоду про асоціацію України з ЄС підписали якнайшвидше. Про це заявила Марго Вальстрьом. Міністр закордонних справ Швеції певна, Україна чимало зробила на законодавчому рівні, однак має продовжувати реформи. Іншою темою зустрічі міністрів було протистояння на Сході. Павло Клімкін повідомив, вже завтра на зустрічі в Мінську презентує українську дорожню карту щодо Донбасу. За нею на українсько-російському кордоні мають встановити нагляд ЄС. А от Росія повинна вивести регулярні війська, найманців і зброю. І лише опісля на окупованих територіях можна організовувати вибори. Німеччина та Франція, каже, це підтримують, а от із Росією спільного бачення немає.
Я збираюсь зробити основний акцент на питання безпеки і питання гуманітарного виміру, зокрема звільнення наших заручників і політичних в'язнів, ну і, звичайно, доступ до них міжнародних гуманітарних організацій Червоного Хреста.